17 ударів по лікарні. Окупанти обстріляли Чернігівщину. Про це повідомили в ОВА області. Російські ракети пошкодили хірургічний корпус медзакладу в місті Семенівка. В оперативному командуванні «Північ» написали, що ворог задіяв ствольну артилерію. Постраждалих немає. Збройні сили України здійняли перший український прапор у Дачах на лівому березі Херсонщини. Населений пункт розташований між Антонівкою та Олешками. Відео активно шириться телеграм-каналами. Флагшток, на який можна було вивісити жовто-блакитний стяг, бійці знайшли випадково. Український прапор підняли під звучання гімну.
О, як майорить, а зверху як буде. Подраконім дебілів трошки. Хай знають, що це наша земля, що ми тут. Ми тут були і будемо. Бомба. Все, в'яжи.
Україна під час контрнаступу втратила лише 5 танків «Леопард» із 71. Остін проект «Орікс» інформує, що з цих п'яти два – це модель 2А4, їх ЗСУ отримали 50 одиниць, а три – це «Леопард 2А6», партнери передали 21 машину. Екіпажі знищених танків майже у повному складі врятувались, що вказує на значну захищеність цієї техніки. «Леопарди» втратили в районі сіл Мала Токмачка та Роботине, що на Запоріжжі. Натомість Міноборони РФ стверджує, що окупаційні війська знищили 25 танків. Проте ніякого підтвердження цьому журналісти та розслідувачі не знайшли. Масштабна пожежа у центрі Москви. В російській столиці палають склади із майном залізниці. Зайнялося на Комсомольській площі, яку називають площею трьох вокзалів, сповіщають пропагандистські видання. За твердженнями місцевої влади, вогонь і задимлення на рух поїздів та роботу вокзалів нібито не впливають. Клуби чорного диму, що здіймаються у центрі Москви, добре видно за кілька кілометрів. На місці вже працюють екстрені служби. Скромно поховали на Порохівському кладовищі. Прощання із загиблим очільником ПВК «Вагнер» Євгеном Пригожином пройшло у закритому режимі, нібито за проханням родичів, стверджують російські ЗМІ. На якому саме кладовищі пройшла церемонія, достеменно невідомо. За даними російської служби BBC, похорон відвідали близько 40 людей. Пригожина ховали без почестей, а на могилі начебто встановили звичайний дерев'яний хрест. Тим часом на північному цвинтарі у Санкт-Петербурзі сховали близького соратника кухаря Путіна Валерія Чекалова із позивним «Ровер». Саме з керівником компанії «Європоліс», як відомо, вагнерівці уклали нафтові угоди в Сирії. Інших загиблих у авіакатастрофі під російським Тверем, ймовірно, поховали на Серафімівському кладовищі. Від ранку там посилена охорона та бійці ПВК «Вагнер» із властивою їм символікою.
На Херсонщині загинув аграрій. Трагедія сталася через російську вибухівку. Тракторист працював в полі в районі Новопетрівки. Під час роботи він наїхав на міну, яку залишили окупанти. Вибух ранив чоловіка. Пізніше в ОВА регіону повідомили, що він загинув. Незаконно заволоділи аеропортом Одеса та завдали збитків державі на 2,5 мільярди гривень. НАБУ та антикорупційна прокуратура розкрили незаконну схему. П'ятеро зловмисників, серед яких колишній одеський міський голова, його заступник, керівник одного з ТОВ та два відомих у регіоні бізнесмена ще у 2011 році незаконно привласнили собі аеропорт. Влада міста повністю втратила контроль над об'єктом і не отримувала від роботи летовища жодного прибутку. За такий злочин зловмисникам може загрожувати строк до 12 років позбавлення волі.
Для унеможливлення повернення аеропорту у власність міста його майно заставлено в кредит, який не погашався понад 10 років. Зовні схема виглядає просто. Усі витрати та ризики лягають на територіальну громаду, а дохід отримують приватні інвестори. Внаслідок таких дій бюджету Одеси завдано збиток на загальну суму понад 2,5 мільярди гривень, частина з яких – це вартість майнового комплексу аеропорту, решта – незаконно привласнений прибуток.
Катував українців в окупації. Служба безпеки повідомила про підозру так званому коменданту Херсонщини. Російський полковник Віктор Бедрик під час окупації придушував рух опору в регіоні. Одразу після призначення він облаштував катівні в захопленому обласному центрі. При цьому Бедрик не тільки ініціював їх створення, а особисто причетний до катування щонайменше 12 жителів Херсонщини. Двоє з цих потерпілих були закатовані до смерті. У Челябінській області Росії впав вертоліт Мі-8. Загинули троє членів екіпажу. Гелікоптер нібито належав ФСБ, пише телеграм-канал «База». Аварія сталася під час тренувального вильоту, йдеться в повідомленні. Пілоти нібито відпрацьовували маневр зліт-посадка. Попередньою причиною авіатрощі називають відмову техніки. Вертоліт впав о 3-й годині дня. Телеграм-канал «Шот» опублікував перші кадри з місця падіння. За словами очевидців, гелікоптер сильно бовтався в повітрі з боку на бік, а потім каменем пішов униз. У Києві попрощалися з легендарним пілотом Джусом, який загинув в авіакатастрофі 25 серпня. Церемонію провели в Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Вшанувати льотчика приїхали друзі, колеги та рідні Андрія. Окрім близьких, прийшли десятки небайдужих українців. Андрій Пільщиков служив пілотом винищувача Міг-29 та мав щонайменше 500 годин нальоту. З початку повномасштабної війни захищав українське небо та брав участь у повітряній обороні Києва. Льотчик закликав світову спільноту надати Україні нові літаки. Під час церемонії прощання авіатора разом з побратимами, які теж загинули на Житомирщині, відзначили нагородами.
Державної нагороди кавалер до речі ордена за мужність третього ступеня представлено до нагороди за мужність другого ступеня. В'ячеслав та Сергій представлені до державної нагороди за мужність третього ступеня. Але, на жаль, ніякі нагороди їм не замінять.
Він багато був в інтернеті представлений, давав багато інтерв'ю, і я багато цих інтерв'ю переглядав. Він був дуже компетентним в своїй справі, і тому я вирішив прийти попрощатися з ним.
Я не знайома, я просто знала за цього пілота, чула, читала і в соціальних мережах, і в інтернеті. Якби, ну, коли дізналась про таку страшну трагедію, то вирішила прийти віддати шану. Це дуже велика втрата. Це пілот, це дуже освічена людина була, професіонал своєї роботи. То це, на жаль, дуже велика втрата для нас.
Він був прекрасною людиною, вихованою, патріотичною, максимально зорієнтованою на інтереси України. І ці інтереси України він лобіював, звісно, на всіх зовнішніх платформах, яких тільки можна. До нього дослухалися, повірте, міністри різних країн, з ним радилися різні агенти впливу, які є, працюють, ви розумієте, на міжнародній закулісі, і його боялися.
Плюнув в обличчя ветерану війни. Фітнес-тренера з Полтави Романа Заволоку притягнуть до відповідальності. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», сповіщає прес-служба. Невдовзі молодику повідомлять про підозру. За даними полтавських журналістів, Заволока у подібній історії потрапляє не вперше і систематично ображає працівників місцевого військкомату та українських захисників. Нагадаю, конфлікт між фітнес-тренером та ветераном війни Олександром Мацько стався кількома днями раніше. Спортсмен зневажливо розмовляв із військовим, зокрема через те, що той пішов на війну добровольцем. Усі відео Роман Заволока знімав сам та публікував їх на своєму ютуб-каналі. Триває розслідування. Температура в Україні б'є рекорди. Вчора денні максимуми в багатьох областях перевершили свої попередні історичні рекордні значення. Місцями температура повітря підіймалася вище 38,5 градусів. Цей день, ймовірно, виключенням не буде. Температура також буде близька до абсолютних максимумів. Рекордна спека на частині України спаде найближчими днями. Втім, радіти довго не доведеться. На наступному тижні стовпчики термометрів знов показуватимуть плюс 30, а на півдні та сході підійметься й до плюс 35 градусів.